Це наші діти, ми за ними сумуємо.
Батьки п'ятнадцятирічних Аліни Куценко та Данила Нікітського щодня приходять на цвинтар. Їхніх дітей поховали разом. Закохані Аліна та Данило, а також двоє їхніх друзів загинули неподалік дитячого майданчика, по якому армія ер еф вдарила ракетою четвертого квітня.
Ну, вони були дуже світлими дітьми. От, і це кохання таке було перше, щире. Наші діти, вони були вчетвером в компанії гуляли, і вони лежали всі разом. А Аліна з Данілом, вони як за ручку були, так вони лежали поруч, державшись за ручки.
Наталія, мама Данила, розповідає, говорила із сином за десять хвилин до вибуху. Одразу після намагалась додзвонитися. Коли не вдалося, прибігла на місце удару.
Було жахіття, за всіх боків лежали люди, кричали, було багато поранених. І в одному із місць лежали четверо людей накритих. Я спочатку, ну, я відмовлялась, мені казала, що це не вони.
Даже не встигли зреагувати. Тільки сирена і зразу вибух.
Да, ми,
Я не вірила. Я думала, що помилились. Не вірила взагалі. Ні, ну, ну як в це можна повірити?
На місці медики повідомили, у дітей не було шансів, усі загинули миттєво.
якби вони пройшли, там скільки ми там рахували, тридцять шість метрів, і там був дом, можливо, можливо, все було б по-іншому.
Наталія розповідає, Данило любив подорожувати, добре знав англійську, мав хист до точних наук. Аліна теж старанно навчалася, захоплювалась модою та красою, хотіла стати блогеркою. Уже після смерті дітей батьки дізналися, вони мріяли разом навчатися у коледжі при юридичній академії.
З'ясували, що у них були дуже великі плани на майбутнє, вони збиралися разом їхати вчитися до Одеси.
Родини Аліни та Данила познайомились після загибелі єдиних дітей, кажуть, горе переживають разом.
Ми кожного дня тепер разом,
Ми навіть
Кожного дня ми тепер разом.
разом.
вечеряємо зараз всі вчетвером, а потім їдемо додому.
Разом.
Тому що в кожній родині не передати це словами, як тяжко залишатись зараз одними в квартирах.
Батьки загиблих дітей діляться, звертатимуться до міжнародної спільноти, аби Кривому Рогу надали сучасні системи захисту неба. Також проситимуть місцеву владу змінити звук сирени, коли є загроза застосування балістичного озброєння.
Тільки у нас вже пів, пів міста розбито, і кожний приліт – це чиїсь життя.
Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.